Літо закінчується, достигає мій виноград. Це виноград Молдова. Цей білий виноград. Тут у мене Восторг і Кеша. Я вже доїла, онуці висилала у Київ. Ну, не я висилала, донька висилала. Друга онука їла. Ну, його й небагато було, але поїли. Тут іще один у мене достигає виноград. Ще де-не-де висять гронки. <clears throat> Вони ще й на землі лежать гронки. О, треба підняти гілку. Ось отакий ще в мене виноград є. Ось отакий, боже, який здоровий богомол. Ось отакий у мене ще є виноград. І який він дебелий. Ось гроно яке гарне. Залізла, зігнулася. Три погибелі. У мене тут вони у три ряди сидять виноград. Ось він. Перший ряд, другий ряд і третій ряд. У мене багато винограду. Ось грони висять. Ну, це я не знаю, який сорт винограду. Це його донька моя старша любить. Так, і ось Молдова. Також це під парканом у мене ще Молдова. Гронки усілякі. Оце гарне гроно, оце. І це наче непогане. А там уже сухе. І це непогане. І от же ж треба підгадати момент. Блін, не бачу, що знімаю. Щоб оси не встигли його побити. Його вже можна зривати, але ж куди його дівати? Вино я не роблю. Я виноград так люблю їсти. У свіжому вигляді. Тому пропала в мене черешня стоката 180 гривень. Здається, стоката, да. Це самопильний, самозапильний сорт. Я купувала, виписувала з якогось інтернет-магазину, не пам'ятаю. Ну, наче непогані. Сітками я не закриваю їх. Так що. А, сорт пізній, що хотіла сказати. Не хочу я займатися. О, ще білий он висить. А це Кеша, круглий.
От. Ось такий виноград. Будемо їсти. Я люблю виноград. У мене в дитинстві не було ні ягід, ні плодів ніяких, ні яблук, ні груш, нічого не було. Таке дитинство було, що нічого я не мала. Все дитинство в резинових чоботях проходила у школу. Ну, в ці холодні місяці. Так що я зараз об'їдаюся. Ой, це я відволіклася, вибачте. Так що я зараз наїдаюся цієї фрукти. Фрукти я дуже люблю. І виноград люблю. Ось деякі грони посохли, ось чого їй не вистачало. Не знаю. Молдова. Виноград Молдова. Сорт старий. Але плодовитий. Бачите, оце один кущ. Оце один кущ. Гляньте, як він розтягнувся. Ось він. У мене стоять труби, я ще раз кажу, що я поливаю виноград у труби. Вода доходить до коріння, не розливається під кущами, не розливається куди не треба. Ось так я би сказала. А йде точно під коріння. Зрідка поливаю зверху, щоб, може, там є всотуючі корінці, то може, щоб вони трішечки набралися вологи. А так, в основному, в трубу. Декілька разів підходжу і поливаю. І вода економиться. Я знаю, що рослинка полилася. Скільки тут? Тут літри 2, а може й 3, бо труба там вкопана ще в землю. Ось декілька разів підійду і все. І достатньо. Молдова.